А, Євген Задорожній, головний тренер колективу «Aurora-Clust». Євгене, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. А, що на меті е, було сьогодні перед «Соколом»? Чи виконали ваші підопічні вашу настанову? І взагалі, наскільки складним суперником сьогодні був для вас «Сокіл»?
Ну, Сокіл дуже складний суперник, фізично готові хлопці, е, сильні, здорові. Великий-великий бій сьогодні був. Нам е, склалася так умова, що ми виграли цей бій. Йдемо далі.
Хто сьогодні зі свого складу вам е, найбільше сподобався?
Ну, з тих, хто грають, е, я не буду виділяти когось. Я скажу слова підтримки нашим травмованим гравцям. Це Чебиряк Максим, це Дичук Олександр. Е, Хлопці, повертайтеся, ми чекаємо на вас. Е, Також слова підтримки хочу сказати <clears throat> Литвинову Максиму. Макс, з поверненням. Е, Скоро будеш грати, все буде добре.
Е, Гра вперед, не забігаємо трошечки наперед. Е, Гра зі Скайапом. Що будете, як будете готуватися до цього суперника?
Зараз відпочинемо і з нової неділі почнемо підготовку.
Євгене, за, дякую за ваш коментар. Бажаю продовжити в тому дусі. І головне, без травм.
Велике дякую.
Євген Задорожній, головний тренер колективу «Aurora-Clust».
Дякую.